Тому зустрічайте, Ольга Орлова, друзі!
Так, всім привіт. Я готова, якщо що.
Так, 3 хвилини. Поїхали!
Думаю, ще один раз і нарешті вистачить, він повторює сам собі. Він повторює тихо і очікує відповіді, знаючи, що цей раз вже нічого не вирішить. Він не спить вночі і стоїть під дверима її стукати не насмілившись. Він опікся давно ударом блискавки і залишився, нею випалений, хоч і сподівався колись зігрітися. Набирає той самий номер, промовляючи ті самі слова і літери. Йому голос свій давно вже став набридливим, він не знайде відмовок, не назве причин. Він телефонує їй, бо, вочевидь, життя не вчить. Обережно кладе слухавку, він себе привчив. Якщо відповіді нема, значить досі і немає змін. Він одягає пальто, видихаючи в повітря дим, скільки ти не клич тепло, але воно мовчить. Знайомі очі, приглушене світло, стає легше, він зумів втекти. Зараз він зайде у цю квартиру і забуде всіх, зараз перестане хоч на вечір перевіряти всі свої вхідні. Але вона запитує, чому прийшов, і не дає пройти. Каже, нащо приходити, нащо весь час знущатися, морочити голову? Ти підеш завтра, залишивши мені свою всепоглинаючу втому, я ж буду шукати тебе повсюди пустими дорогами. Що сказати у відповідь? Йому, звісно, шкода її, бути другим номером навряд чи комусь сподобається, але йому потрібно десь подіти пекельні години самотності. Чому вона не може це просто засвоїти? Залиш мене, я більше не можу, шепоче вона голосно, лякається сама себе і прикриває очі долонями. Сьогодні щось не так, кімната наростає тривогою, але він знає, зараз іще трохи і вона заспокоїться. Далі він безжально каже, мене ця ситуація стомлює. Він тут тільки для того, щоб порожнечу заповнити. Ще одна хвилина істерик вагання і терпіння його переповниться. Їм обом відомо, що він завжди хоче по-своєму. Але де шукати сенсу, коли його відсутність навіть настрій зумовлює? Хто прийде на допомогу, коли захочеться говорити його мовою? Вона хоче сказати, що ти робиш зі мною? Я ще не навчилась давати раду емоціям. Хто тобі дав право вимагати? Хіба я цього заслуговую? Чому твоя присутність нагадує відчуття голоду? Я тягнуся за крихтами, уявляючи, що це хліб, зроблений з найкращого борошна. Я не можу втримати реальність, бо це ти її створюєш. Але голос її зрадливо тремтить. Додому повертатись, напевно, вже холодно. Просто вона знає чудово, двічі він не повторюватиме. Якщо він залишиться до завтра, ці години врятовані, байдуже на те, що всередині і так уже боляче. Хоч би думка, що він більше не повернеться, була тимчасовою. Вона скільки зможе уникатиме погляду, але бути відвертою він і не просить її. Завтра так само уникатиме говорити із совістю, а сьогодні ні пояснювати, ні думати більше не хочеться. Зроблено. Все давно сказано і зроблено. Сніг іде без перестану, і я почуваюся зморено. Ти так само годуєш мене крихтами, сподіваючись, я не зможу вже встояти. Я всміхаюся, простягую долоню, віддаючи свою порцію. Вічний голод мій ніхто іще не зміг осилити, хоча багато хто пробує. Дякую.